Дивіться, що знайшов. Лимонка. Граната. Так, фокус. Чому не фокусується? Оп, <clears throat> отут була. Не глибоко. Ціла, не взірвана, тільки без цього. Як називається? Запобіжник. Виправляйте, друзі, тому що я не сильний експерт і часто такі предмети не знаходив. Не знаходив. Я думаю, безпечно, можна брати. Пишіть ваші коментарі. Я знаходив, але частинами, а тут ціла важка. Це вперше я знаходжу таку.